Я скажу, тоді, коли я була в Північній Салтівці і бачила це на свої очі, я, я не могла нормально дихати, у мене не було просто, у мене була паніка від того, я не могла уявити, що це насправді так. І коли я була в Північній Салтівці і просто відфотографувала те, що я бачила, я сказала собі, що моя задача тепер як художниці – це показати це максимально великій кількості людей, тому що це мають бачити і, як на мене, це мають бачити європейці в першу чергу. Тому цей проект був показаний в Познані, тому що європейці, можливо, не так сильно хочуть занурюватися у те, що відбувається в Україні, і бачити, які руйнування, і вони, можливо, просто скіпають якісь новини, які у нас є. Я хочу вриватися в їхню реальність буденну, розвішуючи ці простирадла в дворах, просто щоб вони бачили, бачили це.